Хочу показати, який в мене гарний бересклет на штампі. Так, відпочиваємо зараз на дачі. Так, гарний. Гарний, гарний. Ось такий ще один є в мене бересклет. Дуже гарний, також на штамбі. Ось так гарно зараз виглядає барбарис один. Це барбарис колоновидний. Ось так прокидається шапочка Lemon Beauty. Ось такі в неї листечко. Ще дивіться, які в мене гарні мускарики. Вони незвичайні, не просто сині або фіолетові. Вони якісь такі повні-повні, бачите? Дуже гарні. Купляла в магазині з рослинами. І ось такий гарнесенький барбарисик. Дуже радує. Весна в цьому році, квітень місяць. Буду викладувати багато дуже відео, тому підписуйтесь на канал.